Віднімемо рівно тридцять. Дата така кругла. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, в цей день, який буде завтра, відбулось в Сан-Франциско офіційне прославлення або на церковній мові канонізація, слово канон в корні, тобто прославлення правильне і визнання для церкви офіційне про те, що ця людина є святою. тридцять років тому. І тридцять два до цього моменту люди приходили до нього на могилу, знаючи, що він святий. Знали люди і під час життя його, що він святий. А після, після смерті мали можливість іще і інші чудесні мати знамення на його могилі. Але прийшлось тридцять два роки, на що хочу звернути увагу, чекати офіційного прославлення. І це не тільки у випадку святителя Йоанна, так в більшості абсолютній святих немає винятків. Якщо це не мученик, якого вбили за Христа за віру, тоді да, тоді можна бистро канонізують. Буквально не то, що рік, а пару місяців. Але якщо це святий не мученик, то винятків нема. Приходиться мінімум двадцять років. Також аналізував ряд святих, і ні в кого не виходить скоріше. І от питання богословське, чому так? Чому треба стільки років чекати? Ви задумувались над цим? Ведь у Бога він святий сразу став. шістдесят два роки тому, то це теж таке людське поняття, тому що святим він був і під час життя у Бога. Бо Царство Небесне всередині вас, каже Христос. І він, получивши благодать, живучи на землі, він просто автоматично з цією благодаттю душа віднеслась в обителі Отця Небесного, а тіло нетлінним почивало далі на землі. Тою благодаттю, якою, як він, як губка водою, напоївся під час свого земного життя. Ну чому прийшлось стільки чекати? Відповідь у всіх святих одинакова, така сама і у святителя Йоанна. Тому що у них були, як би то слово підібрати, недоброжелателі, це так дуже дипломатично, прямо скажу, вороги. У святих людей були вороги, не тому, що у них були вороги, для них були вороги.
і які їм всіляко дошкіляли, після смерті порочили їхнє ім'я. А в церкві для того, щоб канонізувати, повинно все бути бездоганно. Повинно бути не одно просто чудо навіть. Це має бути серія чудес непреривних і чітка впевненість, що ця людина є святою. І тому, поки ці люди діють, церква дає паузу. Хай Бог скаже своє слово. І Бог говорить своє слово, і ті люди потім умолкають, і святі все рівно прославляються. Це таке друге слово канонізації – прославлення. То саме слово, яке підкреслює, що перед тим у них було і злославлення. У святителя Йоанна, який творив прямі чудеса, який був бездоганного життя, окормляв сиріт, кожний день ранком, вечором на службі, ходив босий, майна ніякого не мав, їв раз в день похльобку. Знайшлись люди, які його обвинили в сребролюбії. Ви знаєте життя його. Мало того, що обвинили, просто пустили молву. Його в суд американський потягнули. Сказали, він неправильно розпоряджається церковними грошима. І ви це знаєте, я це знову просто повторюю для того, щоб вам підкреслити, що у всіх святих, тому що так було і в Христа, і Христос попередив всіх нас в Євангелії цими словами, що мене гнали і вас будуть гнати. Нема раба, який омене волю свого господина. І от всі святі цю чашу іспивали і іспивають. І тому стільки часу приходиться чекати для того, щоб Бог неодмінно і ще раз, і ще раз прославив, і ще раз ми через це здивувались, які були насправді ці люди, які переносили і переносять це зло. І тому і для нас, браті і сестри, сьогодні в час випробувань це хай буде надією. Ми теж важко тут будуємо храм, і вже десятиліття одно ми закрили, іде вже наступне десятиліття. І десь я собі сам таку роблю аналогію із святими, що так, видно, потрібно, щоб ми самі дозріли, як дозрівають овочі, які мають мати саме тоді той смак приємний, коли їх треба зривати. От так і Бог, мабуть, чомусь хоче, щоб всі ми дозріли до того моменту, коли ми будемо молитись святителю Іоанну у верхньому храмі.
І так в інших наших також справах, щоб, взираючи на цих праведників, ми теж мали терпіння, щоб не зразу нам все, що нам хочеться було, а десь ми просто почекали, а час все лікує, час все розставляє на свої місця, час все покаже, як було насправді. Сьогодні воно може так казатися, потім ми зрозуміємо, як воно було і як мало бути. Тому хай Господь всіх нас підтримує молитвами святителя Йоанна, і сьогодні, приходячи до нього, хай здійснить все, що у нас на серці є благе і добре, підтримує в нас цей час випробувань. Слава Богу, що ми знаходимося в церкві, предстоятелем якої є наш блаженніший митрополит Онуфрій, якого поважають у всьому православному світі, і ченці на Афоні. І наш блаженніший ще в дев'яності роки, коли ще навіть не було підписано офіційно акт єднання церков, тої церкви, в якій був святитель Іоанн прославлений, і нашої церкви. Наш блаженніший вже туди їздив, він добре володіє англійською мовою і сам без перекладача спілкувався, і перший приніс сюди в Україну ікони з мощами святителя Йоанна Шанхайського і Сан-Франциського. І там його добре знають в тому соборі, пам'ятають, моляться і сьогодні за нього. І в особливий спосіб може кожен з вас дома відкрити онлайн-богослужіння у цьому соборі, додають ектенію за війну і мир, яка є в Україні, за всіх українців, за наш народ богостраждальний. І от тому ми будемо вдячні Богу, що знаходимося саме в цій церкві, церкві благодатній, і хай Господь нас в ній підтримує до нашого останнього дихання. Амінь. Всіх вас з праздником!